Коли зараз вода набуває зовсім іншої сили і енергії. Бо, а тому що йде богоявлення на носі, водохреща.
А як це вона набуває зовсім іншої сили енергії?
От. Справа в тому, що у ці дні, починаючи від сьогодні, це теж знаково якраз, починаючи від сьогодні, на планеті Земля вода набуває іншої структуризації. Власне, основна зміна відбувається на основі зміни е, кластерності води. Що відбувається? Відбувається зміна кількості зв'язаних, зв'язаної води і вільної води е, у об'ємі. От, наприклад, біля вас стоїть стакан води, так?
Так.
Чи там всі молекули води зв'язані між собою, чи там є ще вільні молекули води?
Я не можу це бачити.
І я не можу це бачити. І на сьогоднішній день от наука стоїть на тому, що, власне, зміна співвідношення вільної зв'язаної води робить цю воду унікальною. Що впливає на цю зміну? На цю зміну впливає, чому саме зараз йде, йдуть ці зміни? Справа в тому, що з однієї сторони це поза е, людським впливом, з іншої сторони це за людського впливу. Поза людським впливом це одвічно, саме в цей час вода набувала іншої структуризації, вона ставала більш активною у зв'язку з геокосмічними змінами. Земля пробудилася. Після трьохденного оцього стояння з двадцять другого по двадцять четверте грудня, коли не змінювалося співвідношення дня-ночі, і з двадцять п'ятого грудня повернуло на весну, умовно, і змінюється вода. Вода набуває життєдайної сили, бо життя починається там, де є вода. А там, де якісна вода, то воно просто розкві-, розквітає.
Розквітне, так? Ага. Угу.
Люди всі в очікуванні, що ось вода дев'ятнадцятого числа, вона стане якоюсь унікальною. Ну, я хочу так наперед забігти. Якби ми так кожного дня ставилися до води, як ставимося саме дев'ятнадцятого числа, у нас би вся вода була чиста.
А що воно настільки впливає?
Настільки впливає. Моє трактування таке, що вода змінює свою кластерність, оцю структуру, тому що вода – це одночасно і матерія, і енергія. Будь-що матеріальне – це одночасно і енергія. Не вся енергія є одночасно матерією. Але мисляча матерія, маючи енергію, а енергія – це інформація, здатна змінювати своїми думками, своїми обрядами, своїми молитвами структуру води. Тобто, фактично, той, хто здійснює цей обряд, канонічно в нас це священник, так, він є генератор Духовний генератор тих вібрацій, тих частот, які впливають і змінюють структуру води. З іншої сторони є святая святих та вода, яка була від і до і буде далі. І третя, третій учасник того дійства, цієї церемонії, того свята, це є споживач. А він що робить?
Приходить з вірою набрати води, так?
Він, правильно, пані Олена, він вірить.
Угу.
Він вірить. І теж буде ефект.
Олеже, а скажіть, от говорять, що в дні Богоявлення і Богохрестя вода є уся освячена, навіть у, та, що тече у кранах, у нас в водопровідній системі, що ті, хто не можуть прийти до, до, до церкви набрати води, вони можуть просто відкрутити е, кран і набрати води в себе вдома, і вона вже буде освячена. Як ви до цього ставитесь?
Ви знаєте, щоб дослідити, це неможливо. Але ви правильно спитали, як я до цього ставлюсь. Я ставлюся позитивно, я кажу так. Тому що навіть якщо одна людина на планеті буде здійснювати цей обряд, і він говорить, що вся вода після цього обряду стає освячена, то вже це є. А коли це синхронно накладається велика кількість цих обрядів, так, то однозначно, що вся вода не тільки в цій ополонці, в цій річці, в цьому крані, де відбувається той обряд в якійсь певній громаді людей. Я ще інше скажу, що від сьогоднішнього дня в Індії починається величезне паломництво до в Ганг, до купання, де, до, яке завершується дев'ятого лютого. От, ми рахуємо, що в нас вода тримає свою цю активність е, чи свою чистоту, що не можна прати в цей час, не можна е, цією водою, ну треба дуже, можна забруднювати, треба дуже поважно від неї, до неї ставитися, так як в Новій Зеландії, де вода має свій паспорт, і її не можна ображати, бо за то е, можна, можуть наказати, кримінально навіть.
Ну, ніби забруднювати не можна, так? Ага.
От, тому в Індії зараз відбуває, починається масове паломництво, де має відбутися, як я аналізував за даними, купання близько ста мільйонів людей. Це об...
При тому, що в Гангу ще й спалюють, викидають попіл з спалення, так?
спалюють, купаються, все, так, так.
Ага.
Там, е, тобто вона рахується і однією з найбрудніших річок одночасно, але е, осмислення, очевидно, є оте духовне, енергетичне і з вірою в індуїзмі, як це відбувається, що людина занурюється в той ганг, і він для неї є чистий.
І священний, правда?
І священний, і священний, і людина очищується.
Ага.
От, тому і ми будемо купатися, я, наприклад, цей обряд сповідую без жодної підготовки. От, я не моржую там цілий рік, але я спокійно можу зайти за будь-якої мінусової температури у холодну воду. Я з нею дружу, бо я її поважаю.